Секрет ідеального нанесення тонального крему чи B B крему. Я завжди розпочинаю це все діло із бази. В мене від Kiko. Вона йде з glow ефектом. Не скажу, що вона мені подобається прям дуже сильно. Ну так, нормально. Але коли вона закінчиться, хотіла попробувати щось інше. Ну, прикольно. До речі, я люблю, коли е, трошечки так воно блистить, ніби ти обмазалась салом. Ну, виглядає сексуально, мені кажеться. Бо так як матово, то скучно. Так, ну, блістінка така. Вкусно. Найважливіша річ — це спонжик. Е, Цьому спонжику вже десь приблизно там, не знаю, триста літ в обід, він вже пережив і Крим, і Рим, і мідні труби, е, і пластикові труби. Він ветеран, я я б сказала. І ось цей тональний крем, засіб, взагалі, тут багато чого є. Тут є мікс, що зібрався в ньому всередині, а він і створює ось це ідеальне покриття. І його ні в якому разі не можна вимивати звідси. І нехай мене зараз закидують тапками, що в дівчат після цього з'являються прищі і так далі. У мене нічого не з'являється. У мене все ідеально. До речі, я пробувала його вимити, я не можу його вимити. Все. Слишком поздно. Вони, ну, це вже часть корабля. Кстати, це такий ідеальний спонжик, я його купляла в Аврорі. Е, Їздила по декільком Аврорам, тому що побачила це в рекомендації в Тіктоці. У мене тональний засіб е, це Пуріто у двадцять першому відтінку. І хто б що там не казав, е, що він там якийсь став жирний, не жирний. Я вже скільки шукала тональних засобів, насправді, і мені нічого не подобалося, то по ціні не підходило, ну то взагалі якась фігня, то один я купила, потім перепродала і вирішила повернутися все-таки до Пуріто. Ну реально, ну, блін, не знаю, мені подобається, хто б там що не казав. Мені вау, клас, клас ефект. Побачила я в Тіктоці де лайфхак, як краще наносити тональний крем, щоб він лягав рівномірно. Коротше, беремо долоню. Оп-оп-оп. Блін, ну коротше, я тут щось нахерачила там багато. Ай. Так, далі таку розмазуємо. Боже. Ну, коротше, треба було трошечки поменше, бо сьогодні в мене не мав би бути такий визиваючий макіяж. Щас, м, оце обов'язково. Оп-оп, отут, оп-оп, типу вібрали і поїхали. І розтягуємо. І реально з цим лайфхаком тональний засіб лягає набагато краще і легше. Він не залишає плям, дай Бог здоров'я тому, хто це показав. Так, щоб злегка було видно, ним дуже легко потім підтерти. Ось таке ідеальне покриття за допомогою Пуріто а, і цього спонжика <laughs> у нас вийшло.